До особливого Різдва готуються у Віфлеємі. Цьогоріч палестинську автономію, де розташоване місто, визнали державою-спостерігачем в Організації Об'єднаних Націй. Храм же Різдва Христового ЮНЕСКО внесло до переліку об'єктів світової спадщини. Через це місцева влада готується до рекордної кількості туристів.
Упродовж 2012-го нас відвідали понад 2 мільйони гостей. Це помітно більше, ніж в усі попередні роки. Лише сьогодні і завтра ми очікуємо на прибуття 25 тисяч туристів.
Безпеку під час святкування підтримуватимуть сотні палестинських поліцейських. Вони встановили пости біля храму Різдва Христового та на головних вулицях Віфлеєма.
Ми отримали підкріплення з інших міст. У Віфлеємі достатньо правоохоронців для підтримання безпеки. Місцеві мешканці та туристи можуть почуватися спокійно.
Храм Різдва Христового, згідно з канонами християнства, побудований на місці, де народився Ісус Христос. Щоб відслужити в ньому святкову месу, патріарх латинського обряду Римо-католицької церкви щороку в спеціальному кортежі приїжджає до Віфлеєма зі своєї резиденції в Єрусалимі. На Різдво храм традиційно відвідує керівництво палестинської автономії на чолі з президентом Махмудом Аббасом. Олександр Войтко, П'ятий канал.